Дитячі демисезонні черевички від бренду Lily Dan. Вишенька на торті лише 246 гривень. Ви уявляєте, яка це класна ціна? Дивіться, будь ласка, як вони виглядають. В лоті їх буде 12 пар і ціна лоту 2950 гривень. Ну як можна не закохатись в оцю красу? На липучках ідуть. Вони тепленькі, покажіть, будь ласка. Дуже гарно зроблені. Підошва антисковзька, не будуть дітки ваші падати. В цьому лоті представлені ще ось такий варіант один. Waterproof. Подивіться, яка класна підошва, якісні, яскраві такі, на липучках. Ось так вони виглядають всередині. Тут ще ось резиночка така є, щоб тримало. І ось такі коричневі ведмежатка. Ну, вони дуже мімішні. По розмірам 23, 24, 25, 26, 27 і 28. Лот дуже класний, такий яскравий. Я вам хочу сказати, що вони легенькі, що дітям буде комфортно в них. І якщо у вас магазин дитячого одягу чи взуття, якщо ви хочете класно заробити в цьому сезоні, звертайтесь до наших менеджерів, тому що 246 гривень ви купуєте у нас, а уявіть, яку ви можете зробити класну націнку. Для того, щоб написати або звернутися до наших менеджерів, є всі контакти знизу під відео. Давайте разом заробляти.